Оцінюватися, е, цей тур буде за кількістю балів, які ви наберете. Тобто в кінці здачі тестового завдання машина вам покаже, е, скільки балів ви набрали, і ви вже перший елемент, скільки він оцінений, ви це вже знаєте. Другий, третій, четвертий елемент, це вже буде безпосередньо оцінювати журі. І, на жаль, е, за п'ять, десять, двадцять хвилин ми це сказати не зможемо. Тобто це буде дуже довга за часом робота. Тому друге завдання передбачає виявлення помилок на кресленні, яке вам буде надано. Тобто вам буде надано креслення. Де їх завдання? Дайте, будь ласка. Ні, це технологічна карта. Вам буде надання, на-, надано креслення.
Там зачинено чи?
Да. І до нього буде наданий аркуш. На цьому аркуші ви повинні написати всі помилки, які ви знайдете на цьому кресленні. Скільки їх, я не знаю. Ну, що ви посміхаєтесь? Ми ж теж не все знаємо. Що ви думаєте, якщо у нас є вища освіта, ми вже все знаємо? Ні, ми теж не знаємо.
Це треба буде написати чи виправити?
Да, це треба написати на аркуші.
Наприклад, там діаметр такий, то неправильно так, так, так.
Да, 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 словами ви все це прописуєте. Крім того, звертаю вашу увагу, що на всіх завданнях, які ви будете виконувати, ви повинні будете ставити варіант і повинні ставити свій особистий підпис, щоб потім не було е, недомовок, що це не, не мій аркуш, мені його підмінили, ви не те дали, не те придали і так далі.
Недомовок.
Таким чином, друге завдання ви виконали. Третє завдання. Завдання називається комплексне завдання описового характеру. Операційно-технологічна карта механічної обробки деталі вісь ролика. Ось е, цей, е, це креслення.
Значить,
А далі в завданні, звертаю вашу увагу, на кожному аркуші окремо зроблена схема переходу. Ваше завдання, і ви бачите, на цьому завданні стоїть ще, крім варіанта, сторінка. Ваше завдання, по-перше, розкласти ці сторінки в тій послідовності, як ви вважаєте, і пронумерувати, а потім заповнити всі відсутні, всі пусті форми. А на кресленні, на кресленні, якщо ви так вважаєте, поставте, будь ласка, схематичне зображення різального інструменту чи щось інше. Значить, аркуші, сразу вам хочу сказати, лежать в неправильній послідовності. У всіх послідовність невірна, зібрана однакова. Тому сразу попереджаю, це не перший аркуш. Він не перший. Який, я не знаю. І четверте завдання, яке ви будете виконувати, завдання розрахункове. Ось аркуш, ось два завдання. Ви тут робите розрахунок, використовуючи, якщо це знадобиться для вас, калькулятор, який знаходиться в програмному забезпеченні комп'ютера, і сюди е, записуєте формулу, сам розрахунок, ну і, звичайно, той результат, який ви вважаєте вірним. На всю цю процедуру, згідно умов проведення конкурсу, відводиться три академічні години. Правильно?
Академічні частини.
Астрономічні, вибачаюсь, три астрономічні години.
сорок п'ять хвилин. По одній, по шістдесят хвилин. Три.
Астрономічні – це одна година, а академічна – це сорок п'ять хвилин. Після закінчення цього терміну часу, в незалежності, завершили ви виконання завдання чи не завершили, ви повинні зібрати свої аркуші з відповідями і здати Членам журі, які будуть знаходити, знаходитися в тих аудиторіях, де ви будете виконувати своє теоретичне завдання. Після того, як ви завершили роботу, ви, ті, хто раніше завершив, він виходить і направляється в кінолекційну залу, де у нас з вами відбувалося відкриття, і там очікує вже безпосередньо ваш своїх колег-конкурсантів, які будуть закінчувати це завдання. Якщо в ході завдання виникне питання щодо перекладу з української мови на російську, ну, щоб ви так розуміли, тому що тут різні регіони, тому, будь ласка, без усякого сорому піднімайте руку, член журі підходить, і це питання вирішується. Не соромтесь, щоб потім не було зауважень. Я написав погано або невірно, тому що не зрозумів переклад або не зрозумів термін українською мовою. Це, е, ця причина до уваги членами журі братися не буде. Тому тут ми готові вам надати повну допомогу з перекладом е, того технічного терміну, який вам буде незрозумілий.
Учасник конкурсу номер одинадцять. дванадцять балів із тридцяти.
Номер сімнадцять, дев'ятнадцять вірних відповідей.
І гурткова, і творча робота, і деякі, от ми в місті Київ провели ряд заходів профорієнтаційної роботи і залучили старшокласників, то деякі керівники загальноосвітніх навчальних закладів, вони не знали, не думали, що таке може бути у професійно-технічній освіті. Сьогодні, я думаю, тут в цьому приміщенні В П У двадцять три, деякі теж представники і влади, і побачили, що ми є потужна система, яка працює і буде працювати. Значить, це так коротко, я не знаю, я, може, якісь аспекти я не зачіплював, бо тут можна говорити годинами про проблеми ті, які є в профтехосвіті, є ряд нормативних документів, над якими ми працюємо, я їх частково окреслив. Є розпорядження славнозвісне вісімсот вісімдесят шість Р, до нього це план <clears throat> було слухання на уряді України про задоволення потреб ринку праці в кваліфікованих робітничих кадрах. Ми сподівалися, що дасться певний поштовх, воно дало, вийшло це розпорядження. У цьому розпорядженні те ж саме стосується кабінетів хімії, фізики, біології, По технічним засобам навчання. Частково там ми скоротили вдвічі, але на папері ми такий наказ теж видали і, мабуть, ви його бачили, там все є на сайті Міністерства освіти. От. Інші проблемні питання я готовий в ході з учасниками круглого столу або з усіма подивитися, тому що крім вас ніхто краще не знає, що вам потрібно. Ви мені можете надсилати, можемо дискутувати, можемо без підписів, анонімно це може і стосуватись державних стандартів, тому що я відверто кажу, я до державних стандартів відношення не маю, не мав і в тому вигляді, які вони є.
Та ви що?
Що? Це передбачено.
Обіщайте.
Наш секретаріат президента контролює, чому ви не провели конкурс. Тому що вони готові. У нас ці кошти передбачені в бюджеті на стипендії і гранти президента. От. Про гранти, до речі, ми ще не поговорили. Про стипендії, значить, ці шість, хто займуть перші шість місць, будуть отримувати один рік стипендії президента в залежності від місця, там йдуть одна ординарна, дві, три стипендії. От. А кошти, які надійшли в міністерство, не дозволяють провести першу роботу, яка буде поштовхом для призначення цих всіх грантів. Є теж проблема. Гранти президента, у нас є гранти президента до тридцяти тисяч гривень. Значить, у нас перші були, пройшли Хмельницька область, два гранта.